Побачення з Баду. Оце з тим мужчиною такий, він там во, такі во були фотографії в нього, такі з залу, такі дуже,
Ага.
Тобто руки в нього не опускалися, а він такий лобов.
дуже. <laughs> Так. Він, до речі, так і прийшов. Знаєш. Так, прийшов тако.
Каже, ходи під руки станеш, бо я ж заїбався тримати.
Просто положи мене.
Значить, і мужчина такий якийсь дуже.
Ні, знаєш, це мужчина, якого мама попросила штори <laughs> завішати, знаєте, і руки затекли, бля.
Ні, ні. Ні, це чувак, який підтримує всі ідеї. Я за. <laughs> Я за все. І що?
Ну, от і я прийшла, там, ми зустрілися, ми домовились про зустріч, я прийшла, а він перед тим мені написав: у мене є для тебе дуже цікава пропозиція. Я пишу, яка? Він каже, дивись, ми можемо піти на побачення, але в таке дуже, ну, незвичайне місце. Я хочу тебе відвести на одну подію. Значить,
Це що за реакція, Дзюлі?
В мене така постійно.
буде хороший спікер, і, значить, будуть цікаві речі розказувати. Ну, мені 18 років. Я думаю, о, раз йдемо на подію, значить, якийсь розумний, серйозний мужчина, та? Значить, кудись мене веде. От. По-перше, та подія була безкоштовна. Розуміємо вже, так? А по-друге,
Дивіться, безкоштовна подія, хороший спікер. Тебе в церкву водили?
почекай, зараз ти зрозумієш, куди мене водили. Я оце приходжу, ми піднімаємося в Роксолану на якийсь там третій чи четвертий поверх. Він мене заводить просто в якийсь кабінет, де сидять, от де є тако три стола, і сидять тако дві цьотки сидять. Я думала, ну, зараз не знаю, в мене гроші заберуть, напевно. І, коротше, він такий каже, сідай. І я сідаю, і там жінка мене питає, ви застрахували своє життя?
Бо вам пізда, ну.
Я оце слухаю, вона починає мені розказувати про піраміду Маслоу, про якісь, коротше, там серйозно.
А, MedLife оцей, да?
Я кажу, вибачте мене, я не розумію, про що ви говорите, я на побачення прийшла. Вона така дивиться, Володя, ти що, дебіл? Це просто приколяс.